Всім привіт, хлопці. Я вже сьогодні трохи машин повіддавав. Ну, от у мене ще від Renault Мастера двигун. Тут хлопці десь в Чемерівцях чи де, ну мужик з Чемеровцем, робили йому, міняли Г Р М. Мало того, що він був недотягнутий, ми вже от трошки його натягнули. Тут, тут ще всі оці от болти. Раз, два, раз, два, три і от четвертий. Всі вони зірваті, і він приїхав на ланцюгу мотора, прив'язав і приїхав. Будемо цим займатися завтра. А зараз я, поки маю вільну хвилину, складаю головку до компресора цього свого великого. Треба отакі малюсінькі робити штифти. Тут були алюмінієві заклепання, я їх там повисверлював, щоб пошліфувати ці пластинки. І ще от і ці от речі. Ой, ці маленькі штифтики всі треба робити. Добре, що є присадочка така два нуль. Це в даному випадку нержавійка. Я її не заклепую, нічого, просто вставляю на старі місця, і воно там чітко все співпадає. Ой, ну тут вони придумали тупорили, якщо чесно. Можна було б і простіше. От так зараз виглядає мій компресор. Так я його зараз беру і накрию головку, щоб не попадала пилюка. А потім без, без голів обкатаю його без нагрузки, буде крутити. Я ще вон з мотора хотів шківа зняти, то не годен зняти. Закипів там шків. Вже другий день стоїть тако в солярці намочений. Я його кожен день по чуть-чуть підтягаю, але він не йде. Не знаю, що робити. Вже різаком грів. Хочу поміняти підшипники. Ну, поки таке. Надіюсь, що я його встигну запустити до того, як приймуть новий закон про мобілізацію. Це от, значить, так воно має зібратися. Стоять таких два, раз і два сепаратори, між ними ставиться сам клапан, що він нікуди не вилетів, що він чітко сидів на своїх місцях, дуже все близько підігнано. І от кожен той маленький штифт, який я тако вставляю, і він повинен бути ну, за під лице або там трошечки вище, або навіть трошечки вище. Ну, коротше, він має бути, не повинен виступати. І потім я це все діло накриваю. Так, де воно? Ну, візьмемо, бо тут є ще маленький на одну пластинку. Таким от, така от кришка. Вона отак от тут на чотири болтика. І вона це все діло разом скручує до голови. Ой, це кожен штифтик треба буде підпилювати, підганяти. Ну, я їх вже понарубував і зараз буду на алмазному кругові спилювати ці пеньки, щоб зібрати його. Невже не можна було простіше це все придумати? Різав різьби. От викрутив болта тоді і нарізав тут от дванадцятки, щоб його можна було стягнути. Да, сам, сам шків алюмінієвий всередині має конус, і він вдягається. Зараз я навіть спробую вам зняти. Ось. Вдягається от на таку конічну втулку.
Він ще не посаджений, нічого, це так, демонстративно він висить. Втулка розрізна з можливістю розширення конуса. От, і коли, і коли ми от насадили вже сам шків і болти затягуємо, конус на нього налазить всередину все далі і запирає в конусі. І разом з тим він звужується в діаметрі і ще обжимає вал. Ну, хитро придумано, прикольно. Да, ну шків такий масивний. Я знаю, скільки там діаметр, ну десь пів метра. Таке. Цікавий шків, цікавий сам компресор. Так, тепер діло до двигуна. Голови зібрані, компресор готовий до холодної обкатки, але треба, значить, двигун привести в таке пристойне положення. Значить, шків я не міг зняти. Я вже його от маю такий супергідравлічний зйомник. Тут гідравлічний циліндр ми підтягуємо. І воно якби його витискує. Тут вже хтось приварив гайку до мене. Я зміг тільки витягнути шпонку. От приварився аргоном до неї. Спочатку гайки, шайбу, потім гайку. І зворотнім молотком його вистукав. То якби шпонка вийшла дуже легко, можна було б її, може, і простіше витягнути. Але тим не менш, шків дуже жорстко сидить. Ось. Він слегка побит молоточком. Дуже гарно запресований, якісно. Ось, і тепер будемо його знімати. Я покажу, що я придумав і чи воно працює. Бо цей зйомник, він дійсно дуже велике зусилля може дати. Правда, я його, я думав, що я його нагрію різаком, маслом заляю там, чи солярочкою, воно постоїть, воно промокне і воно буде потихеньку цей. Він же в мене тако тиждень стоїть в натяжці, я просто не маю часу до нього підібратися. Я скоро буду ним займатися. Я вам покажу, що я придумав, як його зняти. Бо дійсно, вдарити з протилежної сторони немає. О, але його треба якось витягнути. Запердолили молоточком, а витягаємо пресом.
Помаліше йде.
Чекай, чекай, я зараз зловлю.
Стій.
Все, голови зібрані. На сьогодні робота закінчена. Всім дякую за увагу.